Доброго ранку. І чого це ти не їси? Скажи мені. Ти хочеш поділитися з сірим? Сьогодні у нас сонячно. О, десь там і сірий. Зараз дам сірий теж собі їсти. Фендюшка, на. Давай. Давай. А ти де там сховався? Де ти там? А, ну зараз і тобі винесу. О, це такий голодний? Чи дуриш просто? Ну, зараз винесу. Все, пішла, пішла. Зробила, що хотіла, поганяла сірого. Іди доїдай свою їжу. Вона заспокоїлась, ну і сірий буде їсти, дивіться як. Так, погодувала хазяйство і чуже, й своє. Дивіться, як у мене флокс шиловидний зацвів. Я в прошлому році його пересаджувала сюди. Думала, він не прийметься. Бачите, а він прийнявся. І я вчора з вечора поливала, дивіться, все вже висохло. Там, де папороть. І я трішки поміняла своїх звірів. Прибрала Михайла, поставила сюди ближче. Зараз обріжу можжевельник отой, там сухенький, одна гілочка сухенька. І поставила сюди оце зайчика і білочку. Прибрала я козака звідсіля, тут він був, добавила камінців, нема ж мені куди їх дівати, ці камінці. Ну, я отак добавила і забрала Санталіну сюди, оце вічно зелене. Кустарник, мабуть, я так думаю. Ну, слабенький, звичайно, він. І я оце сюди посадила його під камінцями. Почитала, що він любить камінці. Ну, цей трішки кращий. І сюди посадила. Далі, що я козака, ось о, красуня тут. Ну, це її красота. Тут лишила все як є, грибочок вписався, <laughs> ножка з бутилки. Так, треба підняти трішки їжачка вище. Найти камінець такий гарненький. І я поставила сюди козака поки що. От. А от тут у мене Санталіна росла прямо тут, то я її перенесла. Бо я побачила у Люсі кущик такий дуже хороший. І думаю, їй тут буде тісно. І коли вже підросте більша, буде жалко її чіпати. Релаксує моя жабка.
І що я ще зробила, зараз вам покажу. А я вчора наносила камінців. Говорю ж, мені ж немає їх де дівати. Чи я вже там сказала? Ну, оце тут. І в мене є електрочайник. І може я в той чайник, який у мене є електрозгорівший, може висадити якусь квіточку таку звисаючу. Ну, я ще не придумала. Це так, думаю, думаю, думаю. А зараз не так то і тепло, то зараз я хочу висадити томати, які в мене в стаканчиках, що на базарі купила. Так, ну там, бачите, рядочками все зійшло. Оце в мене тут просторище, можна садити перці, сині, що хочеш. Хватає землі. О, там арбуз прийшов, а сірий, мабуть, все поїв. Щас глянемо. Гарбуз, гарбуз, допався, значить, лишив їду. Гарбуз. Та подивись сюди, дивися, як допався. Отак, умнічка. Їж, та там половина ще лишилася. Ну, і як лишиться в мене час, то я отут сполю. Бо тут так не дуже гарно. Ну і земля ж не дуже така зараз. Боже, я вчора поливала, то тут іще нічого, мабуть, більше водички попало. Ну, а там уже і підсохла. Дивіться, зранку було так тихо, зараз уже здіймається вітер. Ну, а я що запланувала, тим сьогодні й буду займатися. Фенді моя відпочиває на сонечку, а я зараз одягаю перчатки і вперед. Висадила я томати, здається, 110 штук. Та це хватить. Може, ще щось куплю, не знаю. Ну, вже хватить. Навіть трошки лишила для Лілі. Оце й достатньо. А оце де палички повтикала, це 4 штуки, ото один і оце 3. Річі голландський F1. Це з усіх сім'ян, ну це тільки той лишився.
Все тут позаливала. Ну, тут виходить 4 отам крайніх, це без стаканчиків. А ці всі в стаканчиках були. Ліля прийшла, взяла томати, <laughs> а принесла мені незабудку. Заботься, Тоня, сади. Я думала, вже все. Ну, ладно, посажу.